Я знаю, що мала записати це відео давно, і ви мені нічого не зробите. Я зараз подивлюся запитаннячка, які ви мені ставили, коли я викладала те віконечко, і буду давати на них відповіді. Нарешті! Нарешті! О, ура, ура! Ну да. Сподіваюсь, у вас така сама реакція, як у мене. Так, де вони? Ось. Навіть не знаю, скільки там запитаннячок. Ну, <laughs> почнемо з першого. Одужу, жужу йте. Хорошо. Спасибо. Я вже здорова. Ви бачите? Ну, добре, ну не до кінця може помітно, що я здорова, але я здорова. Як вам серія «Двір шипів і троянд»? Ніяк. Я не цільова аудиторія авторки, ну, мені не сподобалось. І то, я навіть не дочитала, тому я не можу її цілком, блядь, оцінювати. Ну, типу, як? Я прочитала першу книгу. Все. Можливо, якби я прочитала всю серію, у мене змінилася думка. Але я не маю бажання дочитувати цю серію, тому... No. Просто я... Ні. З ким із книжкових персонажів ти б точно не хотіла перетнутися в житті? Олівер з «Виживуть п'ятеро». Ну, вибачте, пробачте, я прочитала цю книгу близько, ну, десь півроку тому, не знаю. Але я до сих пір терпіти не можу цього персонажа. Я вам кажу, ми зустрінемося, почнеться ще один трилер. Ну, no. Що любили читати в підлітковому віці? Я не пам'ятаю. Щось начебто паранормальне. Оце мій перша серія, яку я прочитала, це про готель привидів. От, перші книжки, які я прочитала, це «Готель з привидами». І мені подобалося все-таки паранормальне. От, ну, таке я читала в дитинстві. Любовні романи не читала, мені на них отак от. Як ти починала знімати свій влог? Як ти до цього прийшла? Чи було страшно? Якщо саме влог, ну, влог, оце з камерою ходить, то мені, в принципі, похуй, його легко зняти. А якщо як я починала вести блог і чи було мені страшно? А чому мені буде страшно? Ну, типу, страшно чо? Чо я буду боятися чого? Осуду людей? Чи що вони про мене? Мені похуй, що вони про мене подумають. Це ж їхні проблеми про мене думати, не мої. Мені яка різниця? Я роблю те, що мені подобається. Все. А там вже хто що. Чи норм робити відгуки на книги без Reels відео, чи це не цікаво буде? В сенсі, блядь, не цікаво.
І в сенсі нормально чи ненормально. Знову ж таки, ви робите відгуки так, як вам подобається, так, як вам комфортно. Логічно, що якщо ви тільки створили свій блог, то вам буде не в прикол сидіти перед камерою і показувати себе. Ну, бо вам буде некомфортно. Дуже некомфортно. Я ж скільки? Я перші місяці не знімала рілс абсолютно. Щось начебто я тільки викладала дописи і все. А потім вже почала знімати рілси. Я просто знайшла те, що мені до вподоби, оце от войси, ліпсінги під Лебігу знімала. Я його випадково надибала. <laughs> Просто випадково він мені попався в рекомендації. Я така: єбать, так ну, альо, добрий день, ну, давай, ти вообще дуже підходиш ти мені. От, і типу я просто почала знімати. Так, і ви просто можете потім знімати. Але першочергово, якщо ви боїтеся, якщо вам некомфортно, то ви спокійно можете записувати, просто, блін, берете, чик-чик-чик-чик, фоточку зробили, виклали. Все, все, всім похую, як читати відгук. Або як дивитись його. Робіть так, як комфортно вам. Люди все одно це оцінять. Робіть, не бійтеся. Нецікаві книги, ну, буває. Да, буває, ладно. Але підписався, бо цей твій вайб і харизма, що тебе такое сформувало? <laughs> Я не знаю. <laughs> Блять, ну, в мене ніс чухається, що ви хочете? <laughs> Я не знаю, що мене сформувало. Що, життя? Чи як там ці філософи? Я, блядь, не знаю, я такою народилась. Та й все. Я просто такою народилась. Розкажіть про роботу. Та що розказати про роботу? Ну, встаю зранку, сідаю за роботу. Один рукопис, другий, третій, четвертий, п'ятий. От дуже багато, звісно, та, блядь. Чи є автори агресора, яких ви все ж таки читали б навіть їх язиком? Я взагалі не читала, блядь, ті книжки тих хуйлуш. Як ви себе почуваєте? Все добре. Спасибо, все дуже хорошо. Спасибо, спасибо. Чи тішитеся, коли на свята отримуєте чергову книжку? Я прошу поки що мені не дарувати книг, тому що, ну, коли мене навіть сестра запитує: "Інна, треба нам книжка?" Ну, нам це мені. <laughs> Я не знаю, що нам, але нам треба книжка. Я кажу: ні, не треба, тому що, по-перше, ось. І, до речі, цей стілажик, <clears throat> він з книжками, які не йдуть з моєї бібліотеки. Тобто вони тут залишаються 100%. У мене є інший стілажик, є оце от, ну це то, також оце от те, що залишається зі мною 100%. Я його нікуди не діваю. Є інший стілажик, де книги не прочитані. Боже, ні, ну там теж є книги, які я залишу, але все одно там вони змінюються і таке от. Тому мені нема куди ставити, і я 100% не прочитаю їх найближчим часом, а я не хочу скуповувати і просто робити якийсь склад з книг. Ні, я таке не люблю. А скільки книжок налічує ваша бібліотека і чи усі ви їх купуєте, можливо, дарують? А скільки книжок?
Я дуже часто відправляю книги у бібліотеку. Ось я підготувала ще одну велику коробку, щоб відправити. Я думаю, до 150 максимум книг. Це максимум. Це якщо разом з коміксами порахувати. У мене немає так багато книг, як може здаватися. От, чи всі купую? Ні, ні. Більшість мені подарували. Більшість подарованих книг. Ну, типу, найбільший спонсор, мабуть, моєї бібліотеки — це моя сестра, вона мені купує дуже багато книг. От це, ну, Лена купує мені дуже багато книг. А так, деякі від видавництв. Ну, там, отам, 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 ну, типу, щось надсилають видавництва, щось я купую сама, щось купує мені сестра. Я сама купила найменше. <laughs> Да. Я найменше. Найбільше сестра, да. Плануєш наступний книжковий клуб? Ярослава, ми не тиснемо на больное. <laughs> Я зроблю книжковий клуб. Я зроблю ще один книжковий клуб обов'язково. По-перше, ми не обговорили Тіллі Коул, ми не обговорили самородків, ми нічого не обговорили, бо я тоді захворіла, а зараз я просто в роботі, і тому, блядь, я зроблю. Розкажи про нове тату, дуже цікаве його значення. А тату... Отут. Блін, зараз я... Я ж вам показувала, да? Оце нове тату. Ви бачите? Ви щось бачите? Тут, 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 так, тут, так, тут, отак, отак, от. Ну, я сподіваюся, ви побачили. Ну, коротше, це тату пов'язане з моєю книгою, з попелом. Бо в книзі, яка називається повністю «Попіл зниклої душі», я думала замінити назву, але я не можу її замінити, тому що вона повністю пов'язана з самим сюжетом, типу, назва. Прямо от вона до неї, до того сюжету прикріплена, вона там і пояснюється, і тому я не можу змінити назву. Бо мене дратує, що всюди є попіл, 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 блядь. І це мене бісить, але я не можу змінити назву, не можу. І, коротше, коли ви потім його прочитаєте, тут є, до речі, питання, коли чекати книгу. Лев старий, ти теж мені тиснеш на больное, вообще-то. Не переживайте, вона обов'язково надрукується. Вона надрукується. Все добре, все добре. Я працюю в своєму темпі над книгою, вона готова. Але я зараз проходжуся фінальним редагуванням. Інколи воно дуже тривале, тому що це психологічний трилер. Я дуже сильно граюся з персонажами. Буквально я веду гру. І я можу сама заплутатися в своїх ходах інколи. Так у мене все прописано, але я відійшла від теми. Ви коли прочитаєте, там є Головна героїня і ще одна, от ще один персонажик, і от воно пов'язано з цим. А що у мене там написано? Декалькомнія у мене там написано. Да, декалькомнія. Це відзеркалення. Коли в кераміці використовують, типу намалювала там на воді, або ще десь, або на тому, на папері, і отак от чик, і відзеркалення. Тому воно пов'язано з деякими персонажами в моїй книзі. О, далі. Звідки берете стільки ідей для гумору? Я йобнута. Тому ні звідки. Мені достатньо поставити камеру, і я вже можу наплести єбануться багато всього. Розкажіть про свій графік дня та роботу. Мій графік дня йобнутий. Я встаю, значить, п'ю обов'язково каву. Не тому, що я її дуже сильно люблю. Я поціновувачка чаю. Я обожнюю китайські чаї, і в мене їх дохуя. Але чо каву? Да тому що я звикла так. Це тупо звичка. Оце звичка. Я встаю, сідаю працювати, зробила каву, сіла, працюю, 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 згадала, що треба поїсти, поїла, працюю, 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 така, блін, може вийти на вулицю? Йду на вулицю, бо хочу їбашитися головою в стіну, працюю, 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 коли повертаюся, все, ну, от, лягаю спати. І трошечки можу приділити час читанню, записати вам відео обов'язково якесь. Ну, останнім часом я не записувала, тому що я просто, ну, я вообще, блядь, я вообще закопалась. От. <clears throat> Але, знову ж таки, у влозі побачите мій графік. Коли книжковий клуб? Анастасія, ну ти теж туди, ну що ж ти оце от? Ну я зроблю книжковий клуб, ну я пам'ятаю про книжковий клуб, да що, ну що це? Добре. Після дерев не зміг не придбати Джеймса. Найчарівніша. Це ви про Джеймса? <laughs> Про книжку? Чи про мене? Дуже дякую. Я сподіваюся, що вам сподобається Джеймс, тому що мені дуже подобається Персиваль Еверетт, що дерева, що Джеймс мені сподобалися на всі 100%, і я дуже, дуже сильно сподіваюся, що Фабула видасть і інші його книги. Фабула. Ну, я чекаю, коли ви видадете їхні книги, їхні, кажу, його книги. Ну, давайте вже. Ну, треба, я думаю, треба. Думаю, треба. Відколи таке захоплення книгами? Це така історія, коротше. У мене на згадку про неї залишився спогад. Якщо ви побачите, у мене тут є шрамік. Не побачите, ну і хуй з ним, з тим шраміком. Коротше, я побачила, що у нас в бібліотеці, ну як в бібліотеці, типу вдома, в бабусі, в серванті, якщо ви народилися в селі, ви знаєте, що таке сервант. В серванті стояли книги нові. І я така побачила, що там от якраз таки трилогія з Готель з привидами. Да. От там ця трилогія, і я полізлася ж, ну, Дістати. А щоб дістати, треба розсунути отак от скло. І я не помітила, що отам, де розсувається скло, внизу було запхане лезо. І я буквально собі роз'єбашила руку повністю. Просто отак. І почався трилер дома. Воно отак от було. Ну, коротше. І от після того я почала активно читати книги. <laughs> Я прочитала цю трилогію. І все, і понеслося там з Кінгом, оця вся штучечка, я десь там розповідала в відео. Так, а яка із книг Емілі Генрі сподобалася найбільше? Книголюби. 100% тільки книголюби. У мене є ще дві, там щось кумедна історія, чи то що, і щасливе місце в мене є, але я їх ще не прочитала. Тому не знаю, можливо, мені якась з тих більше сподобається, але поки що в фаворитах в мене книголюби. Порекомендуйте ромком схожі, які коротше, порекомендувати ромком на Емілі Генрі схожі. Я знаю тільки «Сусідська угода». Ну, ще мені сподобався «Американський експеримент з сусідства». Все. Більше я не знаю ніяких ромкомів. Ну, типу, вони в мене є, але я їх не прочитала, відповідно, я не можу їх рекомендувати, бо я не знаю, чи хороші вони. От. Я не знаю. Я ж не поціновувачка ромкомів. I don't know. Якщо коротко, хто такий бета-рідер? Той, хто вичитує текст. Скільки книжок має прочитати твій майбутній хлопець, щоб стати кандидатом? Хто сказав, що взагалі людина має читати книжки? <laughs> Тут питання не в тому, скільки купити він має мені книг, <laughs> щоб бути кандидатом. А рочків то... Рочків, блядь? Я дитина? Рочків? А рочків то вам, юна панянко, скільки? 24 мені роки. 24 роки. Коли чекати книгу? Ну, да, я вже це казала. Лев старий. В тебе, блядь, вийшла тільки друга. А? До речі, Лев старий. Ну, Октопада ахуєнна. Просто ахуєнна. Я читала, хотілося блівати, якщо чесно, але це було шикарно. Дуже раджу почитати. І почитати раджу нову книжечку. Так, я її ще не читала. Але це той випадок, коли я розумію, що автор хуйово не напише. Хочу почати більше читати твій топ книг з 18+. Мій топ книг з 18+ – це книги про вбивство. Бо я читаю трилери. І 18+ для мене це там, де є дуже сильний психологічний натиск, де люди кікаються, де розслідування. От такий в мене 18+. Якщо ви про такий 18+, то беріть, будь ласка, воно Ізабелла Мальдонадо, Доната Карізі, Франк Тільє. Беріть просто без розбору будь-яку їхню книгу і буде ахуєнна. А якщо інші 18+, божечки, у мене з іншого 18+, Є «І зійде крига», яку я дуже б хотіла втопити, але мені її подарувала сестра, тому вона просто там десь стоїть внизу, щоб не потрапляти мені взагалі на очі. От, більше не знаю. У мене є ще начебто одна, але я її теж не читаю. Так, читала «Дивна Саллі Даймонд». Чи сподобалося? Я не знаю, що це за книга. Поняття не маю. Що найбільше приносить тобі задоволення, де або чим ти надихаєшся? Я дуже люблю сильно свою роботу. Мені дуже подобається працювати з текстами. Обожнюю, обожнюю. От це моє задоволення. Мені здається, що якби воно мені не приносило задоволення, я б цього не робила. Так само і вести блог. Мені подобається. Мені в прикол. Все, оце моє задоволення. Натхнення, я не знаю, ну, мию посуд, до прикладу, і мені може щось прийти в голову. Викидаю сміття, може щось прийти в голову. Це натхнення? Як прийшла ідея написання книги, над якою зараз працюєш? Коротше, мені наснилася сцена головної героїні і одного персонажа, де вони розмовляють. Я вирішила, треба на цьому будувати сюжет. Потім в мене стався сонний параліч, у мене вони про це звичайна хуйня, але цей був, знаєте, такий цікавий. Це був цікавий сонний параліч. Я його запам'ятала і використала там. І така, блін, ахуєнна, от і почала на цьому вибудовувати сюжет. Чому ти так багато матюкаєшся? Тому що можу, блядь. Кого їбе, скільки я матюкаюсь? Яка кому різниця? Слідкуйте за тим, що вилітає з вашого роту. За своїм я послідкую сама. Ну все, гляньте, а я на все відповіла. У мене більше нема запитань. <laughs> Ну, що? Ну, тоді до побачення виходить. Ну, я запишу вам інше відео. Побачимось ще.